Доброго дня всім! Сьогодні двадцять четверте березня. Саме в цей день, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Українській Народній Республіці був опублікований закон про державну мову. Державною мовою визначалася українська мова. Вона була обов'язковою у банківській і торговій сферах. У вісімнадцятому році було зроблено те, що мало бути зроблено в новітній історії України в дев'яносто першому. Як бачите, у вісімнадцятому році ніхто не грався в особливі статуси, багатовекторність і тому подібне. Те, що не було зроблено в дев'яносто першому році, плоди цього пожинаємо і досі, і ще довго пожинатимемо. Будьте здорові!